Економте воду, щоб допомогти землі. Для цього можна використовувати воду розумно, вимикаючи кран, коли ви не використовуєте воду, ремонтуючи протікання труб, облаштовуючи економні сантехнічні пристрої та інше. Використовуйте природні засоби для очищення води. Наприклад, можна використовувати фільтри з вугіллям або піском для очищення води в домашніх умовах. Не виливайте шкідливі речовини в каналізаційну систему. Це може привести до забруднення водних ресурсів. Шкідливі хімічні речовини можуть потрапляти в ґрунт та підземні води, забруднюючи їх. Будьте обережні з використанням машин та обладнання, яке використовує паливо та оливу. Ці речовини можуть витікати в землю та підземні води, забруднюючи їх. Заохочуйте інших дбайливо поводитись з водними ресурсами. Розповідайте про важливість збереження чистої води та прикладайте зусилля, щоб залучити більше людей для захисту довкілля.